Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Благодаря Советскому Союзу, благодаря позиции Сталина, Польша получила значительные земли на Западе, земли Германии. Это именно так. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Чи дійсно Путін ухвалив рішення нападу на НАТО та на якому етапі війни ми перебуваємо? Про це та не тільки говоримо сьогодні з людиною легендою Григорієм Омельченко, Герой України, генерал-лейтенант С Б У у відставці та, та депутатом п'яти скликань. Я вас радий вітати. Дякую, що знайшли час.
Доброго дня, шановний Владиславе. Дійсно, давно з вами не зустрічався. Радий вас бачити, наших глядачів, наших ютуб-каналів. Тому з великим задоволенням, проханням зустрічаюся з вами. Прошу наших глядачів підписатися на ваш ютуб-канал і на мій ютуб-канал генерал Григорій Омельченко. Будете знати досить багато цікавої і об'єктивної інформації.
Абсолютно підтримуємо, бо ваші інтерв'ю точно чекають, і ваші цитати потім розлітаються і чують не лише в Україні, а на території тимчасової Росії. Путін за більшістю сценаріїв розпочне свою війну проти НАТО з Литви, Латвії та Естонії. Балтійське море стане однією з найгарячіших точок протистояння. Ви фактично в докладі це і підтверджуєте, це те, те, що це лише початок. А з іншого боку, я в кожному нашому з вами інтерв'ю питаю, на якому етапі війни ми перебуваємо. Бо з одного боку ми бачимо ті провокації в Польщі, бачимо те, що Путін жодним чином не закінчує війну, а лише її починає. А з іншого боку, в Кремлі говорять про так званий мир. То на якому етапі ми перебуваємо і наскільки ми близькі в часі, рік, два, три до агресії проти країн НАТО, тут буквально кілька хвилин.
Я дуже вас би вас просив, всіх наших глядачів, забудьте про будь-які мирні переговори з Путіним. Просто забудьте. Забудьте, що Путін хоче зупинитися і почати переговори і укласти мир в обмін на окуповані території України. І після цього він стане ангелом. ангелом. Забудьте. Мета Путіна у першому ряду з подальшою метою щодо Східної Європи – це повна Україна, знищення української державності і знищення патріотичної частини української нації, яка є загрозою для існування Російської Московської імперії. Тому ніяких переговорів з Путіним Просто не повинно бути, і вони не можуть бути. Він може говорити вам десятки будь-яких пропозицій, заявляти, що завгодно, але запам'ятайте одно: хижак, яким являється божевільний з ядерною кнопкою Путін, мріє про одно. І він про це не раз повторював, що кордони НАТО повинні бути, залишитися там, як після завершення холодної війни. А якщо подивитися, що це означає, що з НАТО повинні вийти країни Балтії, Польщі, Румунії, Угорщини, Словаччини, Чехії. Ви розумієте, що це вимога Путіна, яка з ним неодноразово заявлялася. От як можна говорити з вбивцею, терористом, руки якого по лікті в крові? З початку війни з Україною, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогоднішній день, враховуючи воєнну агресію проти Грузії, враховуючи воєнну агресію в Сирії, враховуючи внутрішню агресію проти чеченського народу, так от, за двадцять п'ять років керівництва країною Путін і його режим вбили понад два мільйона людей. Із них більше мільйона українців, військових, цивільне населення, серед них понад три тисячі вбитих і поранених маленьких українців. І більше одного мільйона двісті тисяч Путін вбив своїми руками росіян, яких послав на бойню на війну в Україну. Як з такою людиною, це навіть не людина, вибачте, що я вжив таке слово, це особа, це якесь сатаністське творіння, можна вести будь-які переговори. Путін зрозумів, що за підтримки Заходу, надання Україні зброї, саме різноманітної фінансової, матеріальної, медичної допомоги, він ні за, ні, ні, ніколи в житті не переможе Україну. Але біда і трагізм ситуації, яка склалася в тому, що коли почалось повномасштабне вторгнення, світ же нам обіцяв, що віддавав скільки від, від, відпускав, три дні на капітуляцію. А через тиждень Росія повинна бути стояти на кордоні з Польщею і захопленням Києва російськими окупаційними військами. От, сусід із Заходу прем'єр-міністр Віктор Орбан було заплановано захоплення українського Закарпаття. І там проводилися перед повномасштабним вторгненням Росії біля Закарпаття на території Угорщини. <clears throat> Орбан проводив військові навчання. І якби тільки Путін захопив Київ, Орбан би ввів свої війська у українське Закарпаття. Це було домовлено, це було домовлено і з Путіним. Так само, як була домовленість про повномасштабне вторгнення Путіна і Сі Цзіньпіня, голови Китайської Народної Республіки. Нагадаю, чотирнадцятого лютого двадцять другого року Путін приїхав у Пекін на відкриття зимової олімпійської, зимової олімпіади. І там відбулася домовленість. Була відповідна спільна заява для прикриття димової завіси цим повномасштабним вторгненням. От вам відповідь на всі ці запитання. Відповідь одна. З міжнародним терористом, серійним вбивцею, це чикотіло планетарного масштабу, вести переговори можна тільки в одним способом – фізичним знищенням. Знаючи це добре, розуміючи це, четвертого і п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року я опублікував в газеті «Україна молода» у двох публікаціях юридичний аналіз і аналіз норм міжнародного права, і також злочини, які вчинені були Путіном, в тому числі злочини проти людяності і миру, військова агресія проти незалежної суверенної Грузії, що Путін підлягає фізичному знищенню за аналогією вбивства міжнародного терориста Осами Бен Ладена. Цей аналітичний матеріал я відправив в Організацію Об'єднаних Націй, бо там працював у складі делегації Парламентської асамблеї Ради Європи. Відправив Парламентську асамблею Ради Європи, О Б С Є, Парламентська асамблея НАТО, Європейський Союз, щоб ознайомитися з моїми матеріалами. Після цього двічі ще в вісімнадцятому-двадцятих роках, доповнюючи злочини, вчинені Путіним, я направляв свої висновки, що необхідно треба знищити Путіна, щоб він не розв'язав Великої Європейської війни. Попереджав про це. Ну, коротко ще скажу. Це був квітень дві тисячі восьмого року, на сесії ПАРЄ я попередив Європу і колег по парламенту, Європейському парламенту, що впродовж чотирьох-шести місяців Путін розв'яже воєнну агресію проти Грузії, окупує Південну Осетію і Абхазію, які перетворить в квазідержави, розмістить там військові бази для планування захоплення потім Криму з території цих цих республік. Так і трапилося.
У кінці вересня, на початку жовтня дві тисячі восьмого року Парламентській асамблеї Ради Європи виступав і на великому міжнародному форумі у Парижі, де були представники ООН, Європарламенту, Парламентської асамблеї НАТО, самого НАТО, міжнародних організацій, де попередив, що впродовж п'яти років Росія зробить воєнну агресію проти України, анексує Крим, як це зробила у Грузії у дві тисячі восьмому року. З дві тисячі сімнадцятого року систематично своїм аналітичним матеріалом попереджав про неминучість повномасштабного вторгнення Росії з метою знищення української державності, окупації України і підготовки до вторгнення і захоплення от, колишніх республік Радянського Союзу, от, які стали зараз незалежними. А ви знаєте, що, і це мною було опубліковано, що врятувало країни Балтії у дві тисячі четвертому році, коли їх в пожежному порядку Сполучені Штати Америки і інші члени НАТО прийняли у Північно-Атлантичний Союз, тобто в НАТО. Ставши вдруге, будучи вдруге обраним президентом у березні дві тисячі четвертого року, Путін з Генеральним штабом розробили план про миттєве захоплення країн Балтії, як тільки він прийме присягу сьомого травня дві тисячі четвертого року і вступить на пост другого президента. Це стало відомо розвідці Сполучених Штатів Америки і Британії. І в пожежному порядку до прийняття Путіним присяги от, сьомого травня дві тисячі четвертого року країни Балтії, Литва, Латвія і Естонія були включені в НАТО. Це врятувало, це врятувало ці балтійські країни від окупації. Це ж малюсенькі країни, населення по півтори-два мільйона. Приблизно тридцять відсотків там проживають росіяни, так зване російське мовне населення. Там величезна п'ята проросійська колонія, колона, яка готова була, як то кажуть, хлібом і сіллю зустрічати окупаційні війська Росії. Ну, от, Господи, декілька десантних бригад, танковий прорив, і, вибачте, за декілька годин вони були окуповані. А НАТО потім би збиралося б і думало, як застосувати п'яту статтю, щоб захистити от, а, от, ці країни Балтії. А вони вже були б окуповані. Оце таке на сьогоднішній день НАТО. А ще одне, ви згадували, шановні, про о, наші навчання, які були біля кордону з Україною у січні дві тисячі двадцять другого року, де було скеровано і сконцентровано біля двохсот тисяч російських військ.
От. Але ж коли проводилися навчання в Білорусі, вони ж одночасно проводилися і в Білорусі в цей період, так? То яка була задумка? А не спробувати, будь ласка, якимось чином захопити прибалтійські країни. Навіть такі ідеї були у головах Путіна і військових генералів Російської Федерації. Ну, трошки стримало якийсь страх, чи що ж таке ж країни НАТО і так далі. Але розвідка знала. І коли почитаєте новини, то коли проводилося навчання російсько-білоруське, от, і навчання, в тому числі біля північних кордонів України, країни Балтії змушені були що робити? Укріплювати свої рубежі, підтягати війська і звернутися до Сполучених Штатів Америки, розмістити на території цих країн, особливо у Литві, хоча б декілька тисяч американських військових. Так що, якщо сказати, що на сьогоднішній день можна зробити висновок. Україна вистояла і стоїть. Російська Федерація Україну не завоює ніколи, коли ми будемо мати відповідну військову воєнну допомогу з боку наших союзників. Але Україні потрібно самостійно, максимально розвивати наш військово-промисловий комплекс і самостійно виготовляти всі види сучасного озброєння, а ми це можемо для, не лише для захисту своїх передових рубежів фронту, а й нанесення глибоко в тилі стратегічних ударів по стратегічним військовим об'єктам Російської Федерації, щоб не кровлювати Росію. Дуже сподіваюся, що Європа врешті-решт прокинеться. І я її, знаєте, шановний друже, будив у січні дві тисячі дев'ятого року. Може, згадаєте, як журналіст, була газова війна між Україною і Росією. Пам'ятаєте, як тоді був прем'єр-міністр Путін, показово закривав вентиль, щоб не пускати газ через Європу в Україну, у Європу, погрожуючи Європі заморозити. Так от, бути членом парламентської асамблеї Ради Європи, у нас розглядалося, у нас розглядалося це питання так званої газової війни. От, і я виступав від імені України на цьому засіданні, і мене ще, скажуть так, знаєте, підлило масло в вогонь виступ одного члена парламентської асамблеї, чи то з Люксембургу, чи то з Швейцарії, зараз не пам'ятаю. Знаєте, він до чого договорився? Ну, він так знає, знав географію, як географію знає Трамп. Він заявив, що це українці сам перекрили вентиль, щоб не пускати газ у Європу, щоб, так сказати, якийсь вести шантажувати от, Європу і так далі. То я виступив і сказав йому, я не знаю, в якій школі вивчили географію, хто вас вчив географію, але щоб перекрити вентиль, яка знаходиться за сотні кілометрів від кордону України в Росії, то треба мені було згадати мої молоді роки, коли я був спецназівцем, і своєю групою захопити цю станцію і утримати її, поки росіяни не відіб'ють. І я тоді сказав, тоді ці газети, ну, видання, Видання в Європі вийшло під цим заголовком. Європа, прокинься, а то тебе розбудить гуркіт російських танків на твоїх мирних вулицях. Ну, ви знаєте, пригодована, голодна, сита, корумпована газпромівським бамблом. От Росія виконувала всі забаганки Російської Федерації. Час змінився. Так от, сьогодні стоїть, шановні друзі, питання не лише перемоги чи поразки в російсько-українській війні. Так трапилося з повномасштабним вторгненням Сполучені Штати Америки, коли президентом був Джо Байден, от, канцлером була Німеччини була Меркель, от, при Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини був Орбан, була розроблена формула: ні перемоги, ні поразки. Україна не повинна виграти, Росія не повинна програти. Росія не повинна виграти, а Україна не повинна програти. І нам почали давати озброєння по чайній ложці. Далекобійну зброю, яку нам надавали десь тоді на триста, на двісті кілометрів, нам забороняти, забороняли застосувати на території Російської Федерації. От, ви розумієте, що обрізали, поки ми не наладили своє виробництво далекобійних ракет, дронів і так далі. Але ж я пам'ятаю ті заяви президента Володимира Зеленського, що в нас щорічно буде вироблятися п'ять мільйонів дронів. Будуть випускатися сотні ракет, десять п'ять мільйонів дронів, десять сотні ракет далекобійні і так далі, які могли б наносити удари по стратегічним об'єктам до трьох тисяч кілометрів. І це ви уявляєте, які були б результати. На загальний висновок. Визнач... Ви... Ви... Визначення війни і її результат визначений не нами, шановні глядачі. Він визначений Творцем. Перемога буде за Україною. Жертовна буде перемога. Але, вибачте, це наша доля. Це наша планида. Це, якщо хочете, наше життя. Врятувати світ від ядерної пожежі, яку погрожує розпалити божевільний ядерною кнопкою Путін. Жалко, що так трапилося з виборами Сполучених Штатів Америки, але це вибір американців. Я попереджав, що буде в випадку обрання Трампа президентом Сполучених Штатів Америки. Американцям вирішувати, що робити далі з Трампом і так далі. Але знаю одне, поки він при владі, от він буде не лише союзником Путіна, не лише агентом ка де бе Еф ес бе під псевдонімом Краснов, він вже став активним агентом політичного, геополітичного впливу Путіна. І ми бачимо його результати його роботи. Ну де це було бачено, що при, після обрання Трампа президентом в Організацію Об'єднаних Націй американська сторона тричі голосувала проти України і підтримувала Путіна разом з Китаєм, Північною Кореєю і Іраном, країнами-агресорами, терористами. От до чого скотився Трамп і до чого дійшов. Та як би там не було, шановні наші глядачі, нам своє робити. Всіх бандитів, окупантів бити, бити і складати в одну могилу.
Вистоїмо і переможемо.
Абсолютно з вами погоджуємося і абсолютно правильні з вашого боку прогнози про те, що Росія має бути тимчасовою, як ми кажемо, зокрема територію тимчасової Росії. Дякую вам за цю розмову, дякую за вашу аналітику, за вашу чітку позицію, за ваші інсайди. Григорій Омельченко, людина-легенда, герой України, генерал-лейтенант С Б У у відставці та депутат п'яти скликань, сьогодні відповідав на наші запитання. Вочевидь, ваші інтерв'ю чекають, тому точно впевнені, що це не останнє інтерв'ю. Друзі, що ви думаєте щодо тих тем, які ми проговорювали, щодо військових навчань в Білорусі, ваші очікування, ваші прогнози під цим відео залишайте. Напишіть, чи згодні ви з думкою Григорія Омельченка, чи ні. Цікаво почитати. Напишіть, що ви думаєте стосовно Трампа, стосовно Путіна. Все під цим відео залишайте. Також не забувайте про окремий лайк, бо лише так з вашої підтримки аналітика буде е, лише поширюватися, в тому числі на території тимчасової Росії. Це теж дуже важливо.
Друзі, всім вітання. Звати мене Ігор Гаврищак, YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. З великою радістю вітаю нашого постійного гостя, експерта, екс-керівника польської делегації в парламенті НАТО Пьотр Кульпа. Пан Пьотр, вітання, слава Україні!
Героям слава, добрый день, очень рад.
Радослав Сікорський розійшовся не на жарт, тому що, перебуваючи в Києві, він дав інтерв'ю студії Fox News, республіканському каналу в Сполучених Штатах Америки, і він не те, що дорікнув Трампові, а він серйозно і по факту наїхав. Я зацитую. Він сказав наступне, що нагадав, що є Америка підписала Будапештський меморандум і призвав передати Україні далекобійні ракети. Його потім запитав журналіст, каже, що в Путіна була зустріч на Алясці, потім зустріч з Сі Цзіньпінем в Китаї, і удари по Україні і по флангу НАТО зросли. На що Сікорський каже, ви самі це сказали, у нас мали бути санкції, замість того ми отримали Аляску. І з тих, з того часу, як ви сказали, атаки посилились. Так що я надіюсь, Трамп зробить те, що обіцяв.
Я думаю, что Трамп не сделает того, что обещал. Трамп пытается говорить Путиным, как со злостной обезьяной, которая сорвалась с цепи и пытается гуль-гуль-гуль, приходи ко мне и так далее, да, конфетку получишь. Вот этого типа разговор. На самом деле Украина должна получить дальнобойное оружие, но э, смотрите, то, с чего я начал э, этот разговор. Вопрос в том, что у Украины уже есть свое дальнобойное оружие. Вопрос в том, чтобы сейчас помочь э, Украине масштабировать это. И здесь главным препятствием в этом процессе будут Соединенные Штаты. Проблема в том, что, например, Украина договорилась с Данией о том, чтобы такая, такой проект был, но Дания – это страна, которая не будет подчиняться звонку из американского посольства.
потому что есть с Данией территориальный конфликт из-за Гренландии. Но этот вопрос не касается других стран. Поэтому, например, вопрос, насколько Польша может быть безопасным местом, где можно масштабировать продукцию украинских фирм, не боясь, скажем, запретов, ограничений со стороны Соединенных Штатов. Я хочу напомнить, что в двадцать втором году, когда Польша отдала, передала Украине весь свой мобилизационный потенциал, танки и так далее, Польша до сих пор передала Украине больше танков, чем все вместе взятых, да, там артиллерию и так далее, и так далее. Проблемы начались на линии с Вашингтоном, потому что Вашингтон обвинял Польшу, что, передавая оружие Украине, Польша ослабила потенциал НАТО. Вот это вот типа аргумент. Видим, что здесь эти игры, они реальные, и они нацелены на ограничение субъектности. И просто это, это, это ключ. Сикорский, то, что говорит, он говорит правильно. Вопрос в чем? В том, что польская политика, она разделена на две части. Первая часть ориентируется на Европу, вторая на Вашингтон. И до сих пор было так, что одни блокировали то, что хотели сделать второе. И то, что сейчас наблюдаем из-за этой атаки, это открытие новой дорожки, невероятно важной, ориентация на регион, на союзников, которые разделяют с нами риски. И, и э, конечно, Украина должна получить оружие, но э, надо видеть, что, например, э, только сейчас, неделю тому назад, буквально, э, Соединенные Штаты согласились, чтобы Германии э, передать э, э, дальнобойные ракеты, да, аналоги украинского э, «Фламинго». Вот э, только сейчас. В принципе, в Польше такого оружия нет. Э, повторяю, ключевой момент, то, что случилось э, в геополитике Европы, за самый важный фактор, это возникновение ракетного стратегического оружия, которое бьет на три тысячи километров, которое в состоянии парализировать, парализировать Россию в случае, если получится процесс масштабирования. И о том идет речь. И атака против Польши, против Балтии, против Скандинавии будет ради того, чтобы вовлечь Америку и при помощи э, рук Трампа отнять эту субъектность.
Пане Пьотре, хотів би вас запитатися, от то, що каже Радослав Сікорський, що Путін був на Алясці, потім Путін був в гостях у Сі Цзіньпіня, і після Китаю ці от удари збільшились, удар по будівлі Кабінету міністрів в Україні, заліт безпілотників до Польщі. Як ви вважаєте, це якась зелене світло дав Сі Цзіньпін? Чи Путін сам зрозумів, що він на коні, чи візит в Китаю дав йому більше мужності, чи, і чи можна пов'язувати ці події?
Ну, можно, конечно, потому что Китай поддерживает эту агрессию. Китай, э, доктрина Китая простая: держать э, Соединенные Штаты, держать э, Запад так далеко от границы Китая, как только возможно, разделять Запад таким образом, чтобы не мог объединиться. И в том смысле эта атака э, показывает разницу в подходе Европы, которая видит не атаку, агрессию, и Соединенных Штатов, где президент объявляет, что это ошибка. Вот это также китайская цель, которая добивается, здесь нету никаких сомнений. Кроме того, эта атака как будто углубляет зависимость России от Китая, потому что, в принципе, меняет ее позицию в плоскость Северной Кореи. В принципе, если границы остались бы прикрытыми, привлекательность России, несмотря на то, что она великая, да, будет низкой с точки зрения китайских интересов. Так что, э, что можно сказать? Кроме того, самое главное из того, что сказал Сикорский, я считаю другое. Он сказал, что все говорят про девятнадцать дронов, которые прилетели в Польшу, и как будто не пыта, пытаются не замечать четыреста дронов, которые каждый день э, бьют по Украине. И это главный фактор, на который он обратил внимание, который, который подчеркивает абсурд этой ситуации. Вот еще раз, вывод один. Усиление поддержки для Украины как самый ключевой ответ, который они должны почувствовать, должны почувствовать так сильно, чтобы им больше не хотелось. Но зачем царапаться правой рукой в левое ухо, если можно все сделать попроще? Усилить поддержку для Украины, безусловно.
Пане Петр, я вам дуже дякую за цю розмову. Як завжди, дякую за вашу аналітику і дякую, що ви знаходите час та змогу для мене і для наших глядачів все гарно розставити на свої місця. Спасибі вам велике.
Дякую.
Нагадаю, з нами був Петр Кульпа. Обов'язково підпишіться на YouTube двадцять четвертого, прокоментуйте, поставте лайк, напишіть ваші роздуми, ваші зауваження, як ви далі бачите розвиток цих подій і діліться нашою розмовою. Звати мене Ігор Гаврищак. Ми з вами традиційно побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.